Путінська тактика ядерного залякування зазнає невдачі. Так вважають в американському виданні Bloomberg. Україна і Захід досить розумні, щоби прийняти російську ядерну доктрину за чисту монету, оскільки ядерні ракети не полетять, доки Росія не зіткнеться із реальною загрозою. І поки що цього не сталося, тоді як Збройні сили України періодично обстрілюють південно-західні регіони Росії і посилюють, без, посилають безпілотники до самої Москви, пише Bloomberg, у російській політичній еліті зростає занепокоєння. Її представники вважають, що основа імперських амбіцій Росії, а саме її здатність погрожувати всім ядерною зброєю, підірвана до такої міри, що світ уже не зважає.
Якщо Захід проігнорує всі попередження Росії, такі, наприклад, як публічний заклик до всіх росіян і людей доброї волі залишити певні райони західних країн, Росія повинна завдати удару по групі цілей у низці країн. Це жахливий моральний вибір. Ми використовуємо Божу зброю і прирікаємо себе на важкі духовні втрати. Але якщо ми цього не зробимо, Росія може загинути.
Гра, яку веде Кремль, це, звісно, перевірена часом гра у доброго і злого поліцейських, пише Bloomberg. Путін, який використав своє звернення до нації дві тисячі вісімнадцятого року, щоби пригрозити США новою російською гіперзвуковою зброєю, тепер намагається приміряти на себе роль доброго поліцейського. Виходить, не дуже. Минулого тижня, нагадує видання, на Пітерському економічному форумі Путін знову торкнувся питань застосування ядерної зброї.
Головний сенс виступу Путіна на форумі полягав у тому, що використання ядерної зброї можливо лише якщо буде загроза російській державності. Однак на тепер Росія не стикається із такою загрозою і водночас не уникає можливості повідомити, що розмістила перші ядерні заряди в Білорусі і що надалі їхню кількість буде збільшено. Ймовірно, такі сигнали покликані відродити страхи часів холодної війни.
Ще до того, як президент США Дональд Трамп дозволив постачати Україні протитанкові системи «Джавелін», Кремль дав зрозуміти, що сприйме цей крок як ескалацію. Але, пише Bloomberg, після вторгнення Росії й успішного використання українцями «Джавелінів» цю червону лінію швидко забули. Наступну перетнули, коли Сполучені Штати поставили ракетні установки «Хаймерс». Ще одна лінія зникла після того, як країни НАТО надали Україні танки і іншу бронетехніку.
Реакція Росії на ескалацію в постачанні зброї була незмінно слабкою. Там, схоже, вже змирилися, що втрачають один козир за іншим. Це надихнуло Велику Британію озброїти Україну ракетами «Шторм Шедоу» великої дальності, які Росія щосили намагається збити. А коаліцію восьми європейських країн разом із США почати активно готувати українських пілотів перед тим, як передати винищувачі еф шістнадцять.
Путін і далі вдає із себе жертву, пише Bloomberg. Кремлівський лідер скаржиться, що Захід обдурив його у дві тисячі п'ятнадцятому, коли виступив посередником під час укладання нездійсненних мінських угод. На зустрічі з делегацією африканських лідерів він вигадав історію, начебто у березні двадцять другого українці погодилися на мирну угоду, яка закріпила військовий нейтралітет України. Але щойно Москва буцімто добровільно відвела свої війська від Києва, Україна відмовилась від цієї угоди за вказівкою Заходу. Проте, зазначає Bloomberg, навіть якби ці розповіді були правдою, це лише претензії, а не червоні лінії.
Моє дослідження доводить, що загрози викликають найбільшу довіру, коли вони повторюються і пов'язані з конкретними умовами, наприклад, діями на фронті під час російсько-української війни, пише Лорен Сукін із Лондонської школи економіки та політичних наук, чий аналіз частково заснований на дослідженні ядерних загроз Північної Кореї. І навпаки, разові погрози або погрози щодо дотичних питань, таких як членство в НАТО або широка політика, повинні бути менш критичними.
Інакше кажучи, пояснює Bloomberg, щоби червоні лінії сприймали серйозно, вони мають бути якомога конкретнішими. Однак у конкретики є і зворотній бік. Якби у Кремлі чітко заявили, що відправлення певних систем озброєнь в Україну потягне за собою ядерну відповідь, то слова довелося би підтримати дією. Оскільки дій немає, зростає переконання, що Росія навряд чи застосує ядерну зброю. Тоді блеф Путіна буде розкрито, пише видання. І йому доведеться зробити вибір у ситуації, якої він намагається уникнути, зберігаючи свої ядерні натяки розпливчастими. Це був огляд преси.